Radio U A Chicago.
Нагадую, що ви на хвилі Radio U A Chicago, мене звати Іван Сабат, і сьогодні на нас завітала чарівна Анастасія Новицька, це є представник автодилерської DART Motors. Привіт, Анастасія.
Привіт.
Радий бачити, завжди, завжди радий, коли ви до нас приходите в гості. Як ваші справи?
Чудово, навзаєм. Рада бути тут.
<laughs> Чудово. Давайте так, нещодавно відкрилася друга локація у вас. Як усе іде? Як, як от перші дні, перші тижні? Це було, здається, дев'ятого вересня.
Е,
Так, ще місяця немає.
так, е, ну от е, тільки зараз можна сказати, що ми налаштували все нарешті. Е, в нас все працює, бо тому що команда збільшилась майже в два рази. Е, так, коли ми в мом...
Загально мається на увазі.
так, в момент переїзду локація була менша, тепер вона якби збільшилась. І додався і детейлінг, і автосервіс, і трошки було тяжко і накладно з такою кількістю нових працівників, е, всіх навчити, все зробити, щоб все працювало. Це зайняло, та, приблизно два-три тижні, все, нас все налаштовано, в нас все працює як годинник, все чудово. І
А, а як ви розподілили, напевно, тих працівників, які вже досвідчені, якось, е, не знаю, у заслання відправили частину е, вчити е, нових працівників, чи як? Як, як ви це все?
не повіриш, дуже смішно.
Ну, давайте.
<laughs> У нас є два сервіси зараз, і один е, вища стеля, а на другому нижча стеля. Як думаєш, як ми розподілили механіків?
По росту?
Так, <laughs> ти вгадав. Так, в нас розподілені е, навіть не механіки по росту, а автомобілі, які можуть піднімати ті підйомники, ну і механіки теж по росту розподілені, все вірно.
Ага.
Тому хто якого росту був, тепер так і є.
Це дуже цікаво. <laughs> Тому, кажете, от вже нова точка відкрилася, DART Motors розширюється, і вже більше людей і більше послуг. Нагадайте, будь ласка, які, можливо, чи додаткові послуги появилися у вас із відкриттям нової точки DART Motors? Можливо, якісь є, кажу, послуги, можливо, ще якісь є фішечки, які появилися у вас?
Давайте, так, багато всього.
Да.
Е, ну, ми раніше не надавали послуги автосервісу для, е, для людей з вулиці, так сказати. Так? Ми брали автомобілі тільки наших клієнтів, які повертались по гарантії, і ми обслуговували і підготовлювали автомобілі на продаж. Е, відтепер ми беремо всіх клієнтів е, з будь-якими проблемами. В нас є електрики, в нас є механіки по ходовій, в нас є спеціалісти по Теслах, по електричних батареях, в нас є дві а, машини на кондиціонери заправку. А, тобто в нас є повний спектр послуг, а, можемо продіагностувати будь-який автомобіль, ми маємо в наявності всі комп'ютери. А, а також з цікавого, що ми запроваджуємо, ми запроваджуємо таку акцію п'ятдесят відсотків знижка на заміну масла на всі автомобілі на протязі е, жовтня. І максимум тої знижки сто доларів, та, щоб всі <laughs> знали, щоб траки до нас не везли. Ми тільки легкові автомобілі робимо. п'ятдесят відсотків знижка на заміну масла для нових клієнтів автосервісу. І по великому рахунку ви всі є новими клієнтами, тому що сервіс тільки відчинив свої двері.
А для клієнтів дилерської, які придбають автомобіль е, у жовтні, ми надамо безкоштовну заміну масла першу.
Ух ти, тобто по факту, по факту, зараз будь-хто може до вас приїхати, але на нову точку, я так розумію.
Так, адреса сімнадцять нуль один, Ілліной сто двадцять, Макхенрі, Ілліной.
Е, На нову точку і п'ятдесят відсотків знижки, максимально сто доларів.
Знижка, все вірно.
Відповідно, якщо хтось приїде і там дуже багато масла потрібно міняти, то...
<laughs> Так, все рівно буде сто доларів. Я можу сказати, що е, в середньому заміна сто двадцять — сто сорок доларів на ті автомобілі, які е, полюбляють українці, на ті великі S U V. Якщо автомобіль менший, звісно, там і двигун менший, і йде е, олії менше. Тому та, і знижка йде не тільки на розхідники, і, і на роботу. Тобто п'ятдесят відсотків на все.
Ого, це дуже круто. А в честь чого це? Про- Ага.
В честь відкриття автосалону, другого автосалону і відчинення дверей автосервісу.
Ну круто. Тобто все, ми закріпили п'ятдесят відсотків знижки протягом жовтня. Е, Тоді скажіть, в які дні можна приїжджати до вас і чи можна просто наобум, людина така от зараз їде або там у жовтні їде і згадала, о, можна ж е, приїхати і приїхала, поміняла. Чи потрібно попередньо е, записуватися і в які дні е, це доступна ця функція?
Дивіться, ми відчинені, автосервіс відчинений з понеділка по суботу з десятої до шостої, неділя а, зачинені. Ви можете приїхати без appointment а, так, тобто не не роблячи запис, але в такому а, варіанті вам, можливо, прийдеться зачекати довше, ніж якщо би ви зателефонували нам і завчасно зробили запис. Якщо ви приїдете по запису, близько години-півтори, і ваш автомобіль вже буде готовий. А телефон для запису давай зразу дамо, це буде два два чотири чотири вісім нуль один вісім вісім вісім. Ще раз, це два два чотири чотири вісім нуль один вісім вісім вісім. І натисніть два для сервісу.
Це круто. Головне, щоб зараз якийсь е, механік, який в гаражі міняє масло, не сказав, та я зараз знаю, так класно міняють, і буде <laughs> брати по двадцять доларів зверху з кожної машини. <laughs> Так що можна щось...
Е, ну, що зробиш? Всі стануть нашими клієнтами.
<laughs> Так, ну це насправді дуже круто, що ви даєте таку можливість людям е, робити заміну масла і більше функцій появилося для обслуговування автомобіля, звертаючись до вас, відповідно, не тільки купувати авто можна, а ще його і обслуговувати, доглядати і так далі, і тому подібне. До речі, про купівлю. Е, Весь час от більшість інтерв'ю згадували, щоб можна було купити електрокари кари, і отримувати від держави чи від штату якусь компенсацію.
А, так, знижка, так.
Що? Вже закінчується? Коли? Що там?
Так, це rebate, яку ми використовували як знижку на автомобіль. Е, програма закінчується тридцятого вересня. Як ми і говорили, її не продовжують. До тридцятого вересня ви маєте стати вже власником того автомобіля. Тобто він має бути повністю оформлений на вас. Ви маєте мати кредит на нього, якщо це кредит, або ви маєте підписати всі документи і мати його зареєстрованим.
Е, Як програма працює? Е, Держава повертає до чотирьох тисяч доларів до тридцяти відсотків від вартості автомобіля. Е, Вартість авто має бути до двадцяти п'яти тисяч, щоб кваліфікуватися. Але стався один нюанс, та, який ніхто не чекав. Як раніше це було? Люди приходили до нас, ми на місці оформляли і робили мінус тих чотирьох тисяч одразу. Використовували їх навіть деколи як перший внесок, тобто люди без першого внеску мали можливість купувати автомобіль. Десь, я не знаю, сім-десять днів тому е, сталися зміни на сайті, державному сайті, де ми робили ці е, rebate и, і вони забрали опцію, що дилер отримує ці кошти. Тепер ці кошти може отримати тільки клієнт, і це займає а, часами до півроку, тобто це може бути три-шість місяців, і клієнт отримає а, ці кошти чеком на якби домашню адресу, так, на пошту.
На пошту.
І тому виходить ситуація, що ми більше не можемо використовувати ці гроші як перший внесок. Але все рівно програма діє ще чотири дні, п'ятниця, субота, понеділок, вівторок, е, маєте можливість зекономити немалі кошти. Її продовжено не буде. Це вже, ну, якби, якщо б її хотіли, планували продовжити, вже би її продовжили.
А можливо, нещодавно Трамп з Маском виставляли фото спільні е, на в соцмережах, можливо, вони помиряться і буде продовження якесь
За чотири дні вже все. <laughs> Можливо, ну, теж розраховувати на це, якщо вам потрібен автомобіль, я би придбала його в наступні чотири дні, а не чекала, що там буде <laughs> в Маска і Трампа далі. То непередбачувані стосунки, так.
їхній цей, та, їхній цей броманс, та, він може повернутися в будь-яку сторону. І, та, тому що насправді ця, я не знаю, як це казати, акція чи ця програма, вона доволі вигідна, тому що чотири тисячі доларів зекономити на купівлі автомобіля. І, так, і щоб ніхто не писав у соцмережах, що о, ви там накрутили ті чотири тисячі, так як була історія.
Ні, так, будь-який автомобіль, так само, як ви в магазині оплачуєте податок на касі, точно так само і автомобіль ви оплачуєте податок. Е, окрім того, вам потрібно заплатити за реєстрацію, за title, тобто є додаткові е, fee і податки з купівлею, пов'язані з купівлею автомобіля. Тому так, е, чотири тисячі це є як додатковий rebate, додаткова знижка, але всі е, податки і реєстрації ви все рівно оплачуєте.
Угу, зрозумів. Тобто є ось такі можливості ще декілька днів. Ви назвали всі дні, окрім неділі, тому що неділю ви казали в Ілліної.
Заборонено дилерам продавати автомобілі.
А чому так, мені цікаво? От чому...
Я не знаю, такий закон. От ми є приватний бізнес, але все рівно, все рівно ліцензований і правила ліцензії регулює держава. І ось такі закони є.
Дуже цікаво, дуже цікаво, от бачите, але насправді я дуже радий, що ваш бізнес розвивається, що вже відкрилася нова точка і збільшується е, багато більшість послуг. А над якими, можливо, проектами ви ще працюєте? Я знаю, що окрім е, автосервісу ще привозите якихось різноманітних зірок сюди виступати. Нещодавно Бородін виступав
Так, Максим Бородін, дуже всім вдячні, хто прийшов. Ми зробимо звіт, ми зібрали, ну, немаленьку суму на тих всіх концертах, і вже скоро буде звіт.
на Протез Foundation?
Так, на Протез Foundation в тому числі, бо було декілька фондів. Максим Бородін збирав, вони на український фонд збирали. Потім в нас було ще один фонд збирав з України, і в Чикаго ми збирали на Протез. Тому так, вже завтра, в п'ятницю, двадцять шостого вересня, в нас буде концерт «Як так?». Відбудеться він в Арагві, двері відчиняться о десятій тридцять, виступ артиста буде близько дванадцятої ночі. До, до виступу і після виступу будуть музика, діджей, буде весела, цікава програма.
ем сі.
<laughs> ем сі, ем сі. Так, тому приходьте завтра. Квитки можна придбати онлайн на сторінці Кайф або на місці за готівку, або за карту.
Ну, круто. А чи, можливо, у вас в планах є ще, от як так, Бородін, ви стараєтеся привозити зірок? Чи є можливість анонсувати, бо, можливо, нехай люди пишуть в коментарях, кого б ви не хотіли, щоб зірок привезли?
Так, звичайно, так, звичайно, хай нам пишуть, і ми будемо контактувати з тими артистами.
Ну, і, і намагатися, намагатися це зробити. Ну, а от якби було ваше бажання, кого би ви привезли? От якщо ми слухати, слухаємо глядачів, слухачів, це одне, а от мені цікаво, ви як людина-організатор, ви ж теж маєте якісь свої смаки, цікаво.
Так от всіх, кого ми возимо, це ж я їх вибираю, <laughs> по великому рахунку.
Ага, он воно що.
Це вибирає організація «Кайф» по великому рахунку, так, тому е, так, ми обираємо, кого привозити.
Ага.
І тому ті, хто приїжджали, <laughs> тих ми і обрали.
Ну, класно. Класно, я вам дуже дякую. Тому ще раз от на фініш нагадаю, що в жовтні в автодилерській Dart Motors п'ятдесят відсотків на заміну масла.
Все вірно.
Так, відкрилася нова точка Dart Motors, де можна робити
Будь-який ремонт.
будь-який ремонт автомобілів і, відповідно, доглядати за своїм авто. Тому, друзі, не втрачайте можливості. В жовтні чекаємо вас на Dart Motors. Чесно кажучи, я й сам поїду туди. <laughs> Ви мені сказали перед ефіром, в мене зразу, одразу очі загорілися. Тому, друзі, побачимось на Dart Motors. І на завершення, скажіть, будь ласка, можливо, хтось ще не знає, чи як загуглити, чи ще щось. Номер телефону, можливо, адресу, і, ну, і всі дані основні.
Так, номер автосервісу два два чотири чотири вісім нуль один вісім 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 і обираєте Extension два. Номер продавців авто, це, це той, той самий номер два два чотири чотири вісім нуль один вісім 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 і обираєте опцію один. Ну і все. І, до речі, в нас безкоштовна діагностика, ми забули сказати.
О!
Якщо ви ремонтуєте ту проблему, яку визначили на діагностиці, то кошти, які ви оплатили за діагностику, йдуть в ремонт. Тобто, наприклад, ви оплатили там вісімдесят дев'ять доларів за діагностику якоїсь проблеми і вирішили зремонтувати це на Dart Motors, то коли вам виставлять рахунок за ремонт, там буде мінус вісімдесят дев'ять доларів, які ви оплатили за діагностику.
Ну, це насправді круто. Тому я вам дуже дякую, Анастасія, що завітали до нас. Е, Чекаємо вас ще на наступні інтерв'ю, е, говорити якраз про автомобілі і не тільки, і не тільки. Тому це, нагадаю, це була Анастасія Новицька, представник автодилерської Dart Motors.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.